Бою, це дуже часто хаотичне місце, в якому події можуть розвиватися настільки стрімко, що їх практично неможливо аналізувати. Хаос, абсолютний хаос. Наша мужність доказано нашу в боях, яких ми приймали участь. Ніхто вже не думав, що ми виживемо. Просто основна ціль і мета була якомога більше забрати собою. Потрібно бути жорстоким на війні, жорстоким до ворога. Бо якщо ти не будеш жорстоким до ворога, ворог буде жорстоким до тебе. В першу чергу ми старалися дезорієнтувати противника, знищити того, кого зупинили, і добити того, хто пробував тікати. Завжди є рамки, за які можна вийти і їх перейти для того, щоб показати найвищий рівень. Майстерність полягає в тому, щоб довести свою систему до ідеалу. Все вирішує підготовка, мій холодний роз. І 5,56 калібр. У нас є найдорогий ресурс в цій державі. У нас є люди. Люди мотивовані. Поки є такі люди, віддані своїй державі, то буде у нас нація, то ти буде Україна.